Поясню. Ми в цьому черговому. Черговому.
Ну, дивіться, ми порадилися зараз, от дивіться, мене викрали, сюди привезли, від організацію.
Ми,
Як ви можете з ними радитися? Мені ж треба групу викликати, все затримати.
ми ніхто, ніхто нічого не радиться, я вам поясню.
Так.
У нас є, у нас, у нас є, дивіться, так сказати слово.
А що ви советуєте? Ви от мене ви... Ну. Так, так.
Е, слідча оперативна група вас була, ви написали письмову заяву.
Так.
Ми так само черговому своєму доповіли, з вами спілкувалися, вислухали вас.
Так.
Е, попередньо його ви надали, ваше журналістське посвідчення.
Ну.
Ви нам добровільно дали, ми ми теж доєднаємо, так.
Ну, моє, тим, що я користуюся, да.
В подальшому очікуйте або до вас зателефонує слідчо оперативної групи.
Угу.
Заяву. Е, тут я
Зробіть там каву, поки там щось. Обідні чи ні? Каву, каву. Зараз, секунду. Зробіть там підкатку, каву. Давайте. Чуєте? Скажи, каву хай зробить. Каву, середню таку. Можна без молока.
Добре, хорошо, виходь, зараз я зроблю справу. Телефоном був наш, так?
Ну тут погано тягне.
Так. Е, до вас зателефонують і вам детальніше все скажуть.
Угу. Тобто ви поки не готові мені допомогти?
Е, дивіться, ми є патрульна поліція.
Ну.
Е, ми прийшли до вас, до вас на виклик. Слідчо оперативна група була, ви надали їй письмову там заяву, пояснення, номер заяви нам надали.
Угу.
Ми передали черговому, ви надали свої журналістські посвідчення. Ми так само, так, ну, ну, тим, що ви користуєтеся, так.
Ну я чим ще користуюся. Ну.
І все. До вас мають зателефонувати, з вами спілкуватися можуть.
Ну. Не понял. Дивіться, ви мене просто залишаєте злочинцями, які на мене можуть тиснути, впливати, тобто ви свідомо залишаєте злочинні групи, да?
Ми, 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 не, ми не кажемо, що це є злочинці.
Я вам кажу, я заявляю це, я повідав повідомлення, що це злочинна група, яка мене викрала.
Ну, я вам ще раз кажу, ну, як хочете писати письмову заяву, написали слідчо оперативну групу.
Я вам вже написав. Я, я, якщо все, я дивіться, є от у вас бодікамера, вона, да, вона пише все.
Так, так.
Тому мені заявне право, типу, мені його не обов'язково, правильно? Тобто ви свідомо мене зараз залишаєте з угрупуванням, яке мене викрало.
Ну, дивіться, ви звернулися з письмовою заявою, слідчу оперативну.
Та ні, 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 з усної заяви. Дивіться, ви мене просто, я кажу, вас попереджую. Тобто, якщо зі мною що стається, ви відповідальні повністю за те, що зі мною сталося, бо ви вас туди, сюди, ви як зобов'язана особа, вас прислали сюди на виклик. Розумієте, да?
Ми до вас приїхали, щоб відібрати письмову заяву і пояснення.
Тобто, не тільки ви мене, мене викрали.
Е, вас викликали, у вас була слідчо оперативна група.
Да. І вона відмовилася. Я її оформляю, я зазначаю от в камеру, що оці, хто цей от, їх обов'язково візьмете пояснення і мають затримати за сприяння злочин.
Ми є. Добре, зрозумів, зрозумів. Ну, ми з ними поспілкуємося, яка там ситуація.
Да, і хай мені дадуть письмове, бо тому що я потім е, обов'язково.
Добре, добре, добре. Письмову відповідь хочеш, так? Я зрозумів.
І я би хотів, щоб їх затримали за те, що посприяли злочинній групі і не...
Ну, ми зараз, дивіться, пане Андрій, ми зараз з ними, я, я зараз з ними поспілкуємося.
Не пане просто.
Так.
Де вони зараз є, не знаю, чи вони поїхали в перевірку, чи де.
Ну, знайдете, ви їх притягнете до відповідальності, хай вони по...
Добре, я зателефоную. Е, Ваш мобільний телефон є, це є ваш мобільний телефон, то, що є зазначено в повідомленні.
Е, так.
Е, Ми до вас зателефонуємо.
Мобільний, яким користуюся.
Добре?
Ні, та ви як хочете, це ваше право, потім просто слідча група буде займатися, чому ви залишили мене десь в лісі з злочинцями, які мене викрали.
Я зрозумів.
І все. Ну, це ваш вибір, типу.
Почув, почув вас.
Тому радьтеся, що хочете робіть.
Зараз я з ними, зараз,
Просто в разі якогось, не дай Бог, що зі мною станеться, відповідальність буде безпосередньо на вас.
зараз я ще зараз з ними зв'яжуся, з ними поспілкуємося, яка там ситуація, там письмове пояснення і заява написана.
Ну, ну, ну ви там поспілкуєтеся, мені головне, щоб цей.
Добре.
Тобто ви мені зараз не можете надати допомогу, щоб мене визволити з злочинної угрупування, правильно?
Е, допомогу. Допомогу вам надати?
Мені, мене ви, викрали, а ви мене лишаєте, прийшли, поговорили, викра... я лишаєте між викривачами.
Так, бо тому що є слідчо оперативна група вас відмовила.
Ой, викрадачами.
Ми відбирали вас до.
Вони відмовилися. Ви не можете допомогти, правильно?
Що саме допомогти?
Ви викрали. Розумієте, мені треба, щоб ви мене вивезли додому, оформили їх, слідчу оперативну, яка за ними взаємодіє.
Давайте тако, пане Андрію. Е, Зараз я, зараз я з ними поспілкуюся, е, до вас, до вас зателефонують.
Та не пане, просто Андрій. Та ви спілкуєтеся, ви, дивіться, ви спілкуєтеся скільки хочете.
Ви будете тут зараз на місці, так? Зараз поки що будете тут на місці.
Ні, я на гриби піду. Я, я зараз позвоню другій групі, я скажу, що ви мені не допомогли, я дзвоню, щоб вас оформили за те, що ви мене злочи, злочинцями лишили.
Добре.
І це. Тобто ви відмовляєтеся зараз мені допомогти, так?
Е, прошу.
Відмовляєтеся.
Ми, ми від вас не відмовлялися, я відбирати чи пояснення.
Я не понял, мені треба допомогу вже й негайно. Я не хочу тут гуляти.
Е, зараз ми скажемо черговому, повідомимо, що ви, е, що ви потребуєте іншого наряду.
Ну.
Якщо так.
Мені потрібно допомогу. Якщо ви не можете, робіть, що хочете.
Добре, зараз ми черговому повідомимо.
Якщо ви не можете, тобто ви відмовляєтеся.
Я вам, дивіться, я вам поясню.
Ні, дивіться, ви є, ви, ви є службова особа, ви зобов'язані виконати закон.
Я, е,
Ви закон, не пане, просто.
тако, пане, пане Андрію, поясню вам тако.
Да, просто Андрій.
Е, зараз я повідомлю черговому, скажу про даний факт, і до вас з вами зв'яжуться.
Да. Ну. А, я, ви, ви, ви не поняли, ви, вас направ...
І все. Ми є патрульна, ми є, ми є патрульна поліція.
Неважно, ви є зобов'язана особа, яка має виконувати закони. Чи ви відмовляєтеся закон виконувати?
Які закони? Ми, ми, що, що, про що, про що ми, ми нічого не відмовляємося.
Ну, закон про запобігання корупції.
Ми до вас приїхали зібрати письмову заяву, пояснення.
Ну, то я кажу, до... ні, ви виконаєте закон.
Ви слухайте, що ми вам говоримо.
А згідно закону... Ні, ні, ви не слухайте, ви слухаєте мене уважно.
Ми все. Пане Андрій, давайте тако.
Дивіться, не пане, просто Андрій.
Ми, ми не будемо тут з вами щось виясняти.
Ні, ви відмовляєтеся, так. Да.
Ми, ми не відмовляємося.
Все. Ну, я кажу, все, давайте ми або їдемо, або ви і оформляєте.
Будьте на телефоні, зараз до вас зателефонують. Ми нічого не відмовляємося.
Ні, ви, ну, тобто ви зараз мені не даєте підтримки, так?
Я вас, я вас почув.
Да? Ну, все, я теж почув. Я дзвоню тоді сто два і говорю, що ви відмовились.